Вітаю на каналі, і сьогодні пропоную зробити ось такий чарівний Magic Box. У мене він присвячений Різдву, але він може бути з будь-якої теми, головне взяти цікаву ідею. У мене він такий має цікавих героїв і окрему коробочку для привітання або солодощів, прикраси, грошей або картки подарункової, тобто все що завгодно. І ось такі прикольні частинки. Тож доєднуйтесь до роботи, сподіваюсь, вам це сподобається, і давайте починати. Щоб зробити таку коробочку, нам знадобиться. У мене колекція Oh Christmas Night від Craft O Clock. У мене я використовувала листки 30 на 30 та 20 на 20. Набір вирізалок, в мене також є квіти, а також деякі ще елементи, які ви побачите трошки згодом. Зазвичай раніше я використовувала лист 30 на 30, і це набагато легше, в принципі, і швидше. Але в мене весь папір тут трошки менший за розміром, тому мені було простіше зробити ось такі заготовки, листочок 10 на 11 десь вирізати і зробити такі собі. По-перше, це, до речі, дуже вигідно з точки зору економії паперу, тому в мене ось таким <laughs> чином сьогодні буде складатися коробочка. Це вперше для мене, і через це, поки я зробила цю коробку, я її переробила <laughs> кілька разів. На відео ви цього не побачите, але справді це було так. Отже, перед тим, як склеїти все разом, я додаю додатковий шар, це просто червоний картсток. Він у мене не дуже щільний, здається, 180 грамів лише, але цього достатньо, аби зробити більш щільніший папер. І далі, коли ми будемо наклеювати скрап-папір, він буде мати невеличку рамку навколо, чого, в принципі, я і намагалася добитися, так, цим варіантом. Обов'язково проглажую все для того, аби наша коробочка була міцною, гарненькою. І коли починаємо склеювати всі заготовочки, обов'язково перевіряємо, щоб все гарно трималося. Паличка для біговки в цьому дуже гарно допомагає. І коли приклеюєте, в мене клей так і глу, він доволі швидко приклеює папір, і тому далі не буде можливості щось виправити. Тому треба <laughs> зробити одразу дуже гарненько, чітко, щоб все було добре. Ось така заготовка виходить. І тепер можна далі займатися скрап-папером, але перед тим нижню частину також заклеюємо спочатку червоним папером, а далі приклеїмо скрап-папір. За основу білий карсток в мене 300 грамів, плюс 180 і 180, так, це доволі такий міцний, цупкий виходить цупка заготовка виходить, але для боксу, мені здається, в мене є кілька варіантів вже зроблених, і ось цей варіант мені сподобався найбільше, тому що всі частинки дуже міцно тримаються і немає такого, що повело папір, все доволі чітко, кріпко, <laughs> міцно тримається, і коробочка виглядає дуже охайно і гарненько. Не забувайте перегортати в правильному напрямку, <laughs> тому що коли я почала робити, я спочатку розклала, потім впевнила, що все правильно, було неправильно, я знов переробила, тому дуже обережно і уважно. Якщо ви бачили субтитри, то там англійською, правда, але вказано, що папір дуже класно брати вже 20 на 20, наприклад, так, і мати один листочок лише, і цього вистачить на одну сторону. І далі, з другої сторони, так само наклеїмо частинки, у мене тут вже лист 30 на 30, більш об'ємні квіти, але так як папір 30 на 30 зазвичай у мене залишається, тому я вирішила, що час пускати його також в роботу, і з іншої сторони в мене буде папір саме 30 на 30. Але коли, знову ж таки, ви наклеюєте, турбуйтесь про те, аби кожна частинка наступна була продовженням ніби попередньої. Тоді це буде виглядати елегантно і таке гарно скомбіновано. Почала я пояснювати і не договорила. Отже, за основу я взяла картсток білий, і він був 10,5 на 10,5, тобто трішки більше. Далі червоний папір був десь 10,2 і, відповідно, вже скрап-папір був 10 на 10. Тому дуже зручно рахувати, <laughs> керувати, і дивіться, да, кожна частинка дуже міцно тримається, дуже гарно виглядає. Далі декоруємо внутрішню частину боксу. Цього разу в мене не буде жодних кармашків, тому що, так вже наперед скажу, що ми домовилися з моїми відвідувачами майстер-класів, що вони також хочуть зробити такі коробочки, і аби обмежити час, тому що майстер-клас не може тривати вічно, так, в мене є обмежений час, домовленість із магазином, де я проводжу майстер-класи, тому я намагалася зробити так, аби все ж таки по часу це не займало дуже-дуже багато. Тому і всередині декор доволі простий, плюс, якщо буде дуже багато людей, то банально в мене просто може не вистачити декору, тому дуже так скромно, але разом з тим дуже гарно. Люди, які були цього разу у мене на майстер-класі, коли вони дивилися на цю коробочку, вони були в захваті, ніхто ще їм <laughs> такого не показував. Для мене це, здається, така доволі буденна річ, а їм було дуже цікаво, і навіть деякі попросили зробити не тільки різдвяні коробочки, а зробити ще на будь-який На будь-яку потребу, скажімо так. Вона каже: о, мені сподобалась така, в мене була з колекції Savor the Moment, вона така доволі кольорова, насичена, і вона каже: о, я хочу з такого паперу, тому я буду готувати не різдвяну, а іншу. Тому ідей для реалізації такої коробочки багато, і доволі просто вона робиться, і разом з тим гарний результат виходить. Як ви бачите, я нашаровую слої і додаю трошки фоамірану під кожний елемент. Таким чином композиція виходить доволі повітряною, об'ємною, вона виступає над площиною, і коли ви закриваєте коробочку, складається враження, що елементи деякі парять ніби над площиною. Тому така собі легка ідея. До речі, мережево також класно підходить, і в мене є кілька різних за товщиною, але найбільше я все ж таки останнім часом люблю використовувати фоаміран. Я не знаю, як в Україні зараз, а тут я знайшла фоаміран, який, там, мені здається, 1 міліметр, а інший, мені здається, що десь 5 міліметрів, і він просто ідеально підходить для того, аби робити шейкери. Що, в принципі, я і робила цього разу, і мені дуже-дуже сподобалось. Взагалі, колекція, з якою я зараз працюю, Christmas Night називається, так? Це останній, передостанній, точніше, реліз від Craft O Clock, і на моє здивування я просто закохалася в цю колекцію. В принципі, як і синя є колекція в них також, але ця дуже така насичена, можливо, не дуже видно це в моєму відео, тому що темніше у нас зараз у четвертій вже, і дуже складно <laughs> знайти час, коли гарне освітлення, тому використовую штучне освітлення, і, як бачите, часом багато тіней, і все ж таки колір не завжди відповідає дійсності. Тому дуже така яскрава, колоритна колекція, класні кольори, і я просто кайфую від того, що я вже зробила стільки багато робіт із цієї колекції, і вони, тим не менш, всі різні і всі прикольні. Я живу зараз у північній частині Канади, і олені – це наші друзі, вони буквально всюди тут. Наприклад, я поверталася з роботи, і тут через кілька будинків від мене величезна школа, а вже за школою починається парк, тому олені тут дуже часті гості. І для канадців, особливо для місцевих канадців, це олень – це такий доволі символічна тварина, тому дуже часто люди обирають якісь написи, листівки або картини там, де є олені. І вони, хоча і дикі вважаються, але доволі такі дружні. <laughs> Так, і з Заготовкою основної частини коробочки завершили, тепер робимо кришку. Сказати на правду, кришку я переробила, мені здається, 3 рази, включаючи із коробочкою, яка буде всередині, можливо, навіть більше. Я начебто прорахувала всі деталі, а далі, коли почала бігувати, думаю, якось дивно в мене виходить, що одна лінія для біговки зайва. Не можу зрозуміти чому, але я все склеїла, і коли я почала приміряти, моя кришка не налазила на мій бокс. Я дуже засмутилась, тому що вона класна, дуже рівненька така вийшла, але не підходила, тому прийшлося все переробити знову. Ось тут на відео ви бачите перший варіант, який не буде <laughs> налазити, але будемо вважати, що я вам цей секрет не розкривала. Я дуже люблю цю паличку для біговки, вона в мене від цієї дошки, яку ви бачите зараз. Дошка не дуже велика, але для таких невеличких проєктів її, в принципі, достатньо. І вона в мене вже, мені здається, років 7, і вона все гарно виглядає. Час від часу я її промиваю під водичкою, щоб зняти весь пил, який може бути з паперу, так? І таким чином це все класно виходить. Так, далі робимо кришечку на коробочку. І, як ви бачите, процес однаковий, просто розмір трошки менший, тому що коробочка, яку зараз ми робимо, вона буде всередині тієї, що вже виготовлена. Тобто, коли відкривається Magic Box, буде саме ця коробочка. Для основи я використала білий картсток, який 300 грамів. Для кришки я обрала просто скраб-папір, тому що це не буде таке велике навантаження і там не буде дуже багато декору. Тут, як ви бачите, я вже перевірила <laughs> спершу, чи коробочка буде закриватися. А коли ми бігуємо і додаємо ось такі, да, гарні рухи, то коробочка, оці всі стики виглядають дуже рівненькими, що мені дуже подобається. І таким чином, коли ви дивитесь збоку, коробочка виглядає дуже так строго, <laughs> не знаю, як ще пояснити, але всі кути рівненькі, нічого ніде не виступає, не рветься, не поступається десь в якомусь місці. Тому дуже раджу прогладжувати паличкою кожний шовчик. Для більшої ідеї можна зробити подвійний такий шов і коробочку прикрити, щоб не було видно цих швів, які всередині. Але для мене, мені здається, це зайве. Додаю у декор, бачите, такий дуже простий, дуже-дуже простий декор, але разом з тим буду використовувати дерев'яні буси з надписом Merry Christmas. І я не знаю, чому я думала взагалі на загальний боксик зробити, да, на кришку боксу зробити. Але, як вам вже сказала, що в мене вийшов трабл через те, що На кришку боксу я хотіла зробити саме ось цей надпис, а всередину я хотіла покласти іграшку, яку ви побачите на кришці цієї коробки. Але коли я все доробила, все склеїла, я побачила, приміряла, що ця іграшка не влазить всередину коробки. Тому прийшлось перероблювати знов свої плани і вже реалізовувати так, як це можна було зробити. Якщо ви бачили мене на сторінці, я робила це як дизайнерську роботу, і вона була дуже легкою для мене в моїй уяві, але її реалізація зайняла в мене більше доби. Я сиділа, я вставала, я нервувала, <laughs> що дуже нетипово для мене. Взагалі я дуже люблю процес створення, і це для мене завжди таке якесь натхнення. Але цього разу, мабуть, через те, що в мене були дуже зжаті строки, а це я маю на увазі, що понеділок в мене був останній день здати роботу, і я робила уже в понеділок. Тому не дуже я люблю так доводити до кінця, але так вже вийшли в мене обставини. Я їздила у місто і випало в мене кілька днів, я мала відпрацьовувати на роботі ці дні. Тобто така в мене трошки заміночка вийшла, і разом з тим прийшлось робити в самий останній момент, чого я дуже не люблю. І коли ти поспішаєш, ти щось пропускаєш, якісь деталі, і, звичайно, що маєш перероблювати і дороблювати. Ну що, в принципі, коробочка майже готова. Я зафіксувала кілька букв, щоб воно гарненько трималося все купи. І ось так, дивіться, що в мене виходить. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору, коментуйте відео і до скорої зустрічі. Всім миру, добра і пока-пока.